Просто треба його знизити, тому що попередній рік обрізали якісь майстри недомової служби. Зараз я покажу, як потрібно його робити. Все, ось ми перевели дерево на нижній рівень. Зараз переведемо ще, от там є раз, два, три бруньки. Ми підріжемо їх секатором, зараз покажу вам. Ну, по-перше, це на брунечку сюди, бо вона дуже високо. Ось це в нас плодова брунька, вона у нас піде гілякою туди. Ми її зрізаємо ось тако. Це обрізали непрофесіонали, так не обрізати не потрібно. Так само ось цю. Ми переводимо її на бічну гіляку. Вона нам буде мішати, ми цю взагалі видалимо. На ній немає бруньок такі, які нам потрібно. Ось у нас є брунька, і ми її переведемо ось так. Треба обрізати зараз вчасно. Звертайтеся в домову службу, ми підскажемо, поможемо, зробимо роботу. І все буде чітко.